Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Що ж, купив? Коротше, діло було так. Пішов я сьогодні у той самий магазин, де я завжди для вас купую контент. І що? Щоб ви подумали, нема світла. Пише на цій дверці, що автоматично відкривається, немає світла, все, закритий магазин. Бо без світла не працює, тут не обслуговують. Пішов я в інший магазин, де без світла обслуговували. І що я там побачив? Побачив я ось такі гарні, ну, похоже воно на морозиво, ну це зефірки. Я там прочитав, спочатку купив, вийшов з магазину, думаю, блін, а назву я ж не знаю, мені треба буде сказати вам. Я пішов прочитати назву, там писало цукерки, Фаріон, чи що, я не знаю, щось там на фи. Уже не запам'ятав назву. Коротше, думаю, нема, неважливо знати назву, якась така странна назва, на фи. Цукерки Фаріон чи що, не знаю. Ну я назву це, е, це назву зефірні, зефірне морозиво. Типа це не морозиво, но стаканчики з зефіром. О, стаканчики з зефіром. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на, на стаканчики з зефіром, фіром, фіром. І в шоколаді, і в шоколаді, ладі, ладі. Почитаємо коментарі. Дивіться, я вже казав у маленьких шортах, скажу і тут. Я читав ваші коментарі, ви молодці всі, майже всі нагадали мені, що під не запий, не запий челендж вже є сто десять коментарів. Я перевірив, учора ви ще написали, що я поставив прем'єру на ролик. Прем'єра ще навіть не почалася, бо не було двадцять три, двадцять три, двадцять три, що двадцять три двадцять три було. І зразу всі понаписали: Деніс, знімай не запий челендж, вже набрали сто десять коментарів. Молодці. Але я ще щось мав сказати, та? Блін, я ще щось мав сказати. <laughs> Коротше так, не запий челендж вийде завтра. Завтра вийде не запий челендж, тому що сьогодні я не хотів знімати, я вже думаю завтра. Куплю вже завтра. Я дивився в тому магазині, там де ці зефірки, бо в тому магазині, де я постійно купую, немає чіпстерс з васабі, а в тому магазині є. Я не знаю, яка ціна, але завтра візьму. Але завтра візьму. Коротше, завтра візьму чіпстерс з васабі і якийсь напій. Напій маленьку можна водичку взяти, кока-колу, або навіть чай зробити, щоб я не запив. Так що буде. Ну що ж, я сказав, десь всіх молодці ще нагадали. Ну, коротше, не було світла. А, про інтернет, напевно, ще мав розказати. Коротше, у місті немає світла, і тому тут цей домашній інтернет то появляється, тут зразу пропадає. Поганий зв'язок, та? Тому я підключився під мобільний е, інтернет, щоб прочитати ваші коментарі. Так, добре. Оцей вчорашній ролик. Ви, по суті, ролика, що тут відбувається, ви нічого не написали, бо я там просив вас щось написати. Вже не пам'ятаю, що новини написали. Ви всі майже коментарі одного характеру. Знімай, не запий челендж. Читаємо. одинадцять коментарів. Антоніо Айфонікс. Деніс, знімай завтра вже не запий челендж. Уже сто десять клієнтів набрали. Ну, клієнтів маю на увазі сто десять коментарів. Уже завтра буде. Завтра не знімаю Антоніо Айфонікс. Е, чекай завтра, та.
Саня Гейминг. Денис, уже сто десять комментариев под «Не запей челлендж». Когда снимаешь следующую часть? Следующую часть снимаю завтра. Тому завтра чекай. Будемо реагувати з васабі, е, чіпстерс з васабі і, ну, і Кока-Кола, щоб без спокуса, щоб я не запив. Подивимося, чи я виграю. Xiaomi Mobile, напевно, а, не фокусую, напевно, буде дуже цікаво. А, він ще навіть відео не видів. Ді джей Піесто, вже цікаво, що це, що за реакція. Якщо я не засну, то на прем'єру прийду. Не було... А, був чат? Я навіть не читав. А, Розі одна була. Ну, хто був на чаті? Я поняв, вона одна дивилася. Ясно. От, кажу, Розі саме віддана підписниця, бо вона е, і на, і на прем'єрі буває, і на всьому. <laughs> Ну, що зробиш? Добре. Антоніо Айфонік, сто десять коментів вже набрали, под не запій челендж. Ти вже це писав, я зрозумів. Завтра будемо знімати. Чекай завтра. Frogges Games, як ти став таким популярним? Ще пару місяців назад тебе було всього тисяча підписників. Е, розказую, я знімав кожен день YouTube шорти. Ви, коротше, зняв, спочатку зняв на двадцяте люте Федеріко Фелліні. Перше Федеріко Фелліні. Це перше Федеріко Фелліні за пару місяців набрало лимон переглядів. Та щось, щось, щось палець. І з цих лимонів переглядів підписалося там пару штук тисяч. І кожного місяця я набирав по тисячі, по дві, де, деякий місяць навіть було по дві тисячі, вроді за квітень або за травень. І таким чином я назбирав до кінця липня, тобто тридцятого липня, тридцять першого липня, в мене вже було десять тисяч. І вже серпень, вересень, вже жовтень, жовтень слабенько. Ну, коротше, до листопада вже в мене набрало на кінець п'ятнадцять тисяч підписників. Таким чином, коротше, що хочу сказати. Багато знімав шортів під популярні пісні, вони залітали, підписники, лайки летіли. Таким чином і набрав. Ось такий, ось така популярність. Е, так. Угу, ясно. Анна Маревич, як ти став таким популярним? Я вже відповів. А що це два, е, два підписники запитують одне й те саме? Видно, вона побачила, що Фрогіс написав і Наташа. Коротше, я відповів на це питання. Але дякую, що ви мене рахуєте популярним. Дар'я Аксьонова, снимаю уже не запей челлендж. Пожалуйста, уже завтра мы тебе уже написали сто десять коментарів. Коментарів. Е, добре, я сказав, буде завтра. Чекай завтра, Дар'я Аксьонова, завтра зніму. Мілка дев'ять дев'ятсот сто дев'ять дев'ять тисяч сто дев'ятнадцять, не знаю. Коли бу... Коротше, дев'ять один один дев'ять, отак буде простіше. Коли буде не запий челендж, вже є сто десять коментарів. Знов коментарів і щось коментарів. Я сказав, я сьогодні захотів купити ці зефірки, зніматиму завтра. Тому чекайте завтра. Так, містер Бістер мене не буде на прем'єру і буду спати. Ну, добре, що хоч признався, добре. І що вона тут пише? Мені дуже приємно, відео трохи добре. Окей, хоч трохи менше більш зрозумів. Давайте не запий челендж. Так, в спільноту зайдемо.
Перевіримо, бо зараз. А, Злюка Заварюка, як вам? Щось там писали, що. Ну, це поки що в неї тимчасове волосся, не знаю, що буде до суботи, подивимося. Добре, е, цей, м, що я хотів сказати, що не запий челендж, перевіримо, чи є там сто десять коментарів, бо може знаєте, як було. Ви зараз напишете, ну, вчора було сто десять коментарів, а YouTube сьогодні спеціально спише. І все, я не знімлю, бо YouTube може списати до дев'яноста, такі справи. Перевіримо, е, ну, чи є тих сто десять коментарів. Я ще завтра перевірю, бо якщо завтра спише, то ви мене розумієте. Так, тут багато контенту, чекайте, чекайте, десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. Я знаю, останній не запий челендж, десь тут це комікси, чекайте, чекайте, чекайте. О, все, знайшов. О, навіть сто тринадцять. Ну добре, хоч YouTube, ну YouTube реально що не списують, це коментарі. Добре, є сто тринадцять коментарів. Ви на два коментарі написали більше. Все, друзі, є коментарі. Завтра чекайте не запий челендж. На п'ятнадцять двадцять п'ять виходить не запий челендж. Не пропустіть. Все. А ми з вами реагуємо. Реагуємо, не жартуємо. Все, поїхали реагувати. Коротше, було шість штук, я думав, що було п'ять, бо реакція три, чотири, п'ять, то значить шосту я з'їв на, на YouTube Short, бо я шосту з'їв на YouTube Short. Добре, тоді реагуємо всі. То це шість штук за тридцять п'ять гривень, вона тридцять чотири. Дешево, бо це одна штука п'ять гривень, вона сказала. Десь п'ять. Поїхали. Ммм, смачно. Супер. Поставлю дев'ять балів, смачно. Можна сказати, трубочки дитинства. В дитинстві я це їв. Супер. А зараз, я думаю, ви зрозуміли, що ми зараз будемо реагувати. Все окремо. Окремо стаканчик, окремо шоколад, окремо зефір. Коротше, стаканчик з зефіром і шоколадом. Ну, ви зрозуміли. Давайте, перше у нас буде шоколад. Так, шоко-шоколад, буде лад, буде шоколад. Поїхали. Хм. Треба нам добре розсмакувати, ну. Ну, такий собі. Щось не дуже його до... чути. Ммм, тепер вже трохи чути. Поставлю вісім балів. Бо такий собі, трохи чути, трохи ні. Зефір.
Ммм. Зефір набагато краще. Чекайте. Я зараз весь зефір з'їм. Так. Зефір дев'ятка, так. І стаканчик. Тако може? А. Ммм. Стаканчик вісім. Ну, чекайте, переконаюся, бо треба самий стаканчик. О! Я, я з'їм тут воно більше зефіра і лишу собі отут во стаканчик. Щоб. Все, за вас. Ммм, супер. Зараз повиїдаю весь зефір і з'їм стаканчик. Ой. Трохи зуби після цього можуть не обрадуватись, ну. Ой, особливо шоколад уже болить. Все, стаканчик лишився порожній. Мене видно? А так? Напевно, видно. Моє око. Поїхали. Та, стаканчик вісім. Можете написати, чи ви у дитинстві таке колись їли, бо я їв. Коротше, вісім балів. Добре, все разом дев'ять. Поїхали далі. Класно. А. Бонь-бонь. Ха. Вау. Давайте. Реально смачно. Рахуйте, на тридцять п'ять гривень багато штук вийшло. Не дуже дороге та й смачне. Оце я можу вам реально рекомендувати. І не дуже дороге. Ммм. Я от до останнього хочу тако зробити чай. Може, зараз зроблю. Хочу з чаєм попробувати.
Угу. Добре, давайте попробуємо зробити чай. Холодний. Мінус цих трубочок — це зуби. Ну, очевидно. Що зробиш? Всюди треба у міру, а ти хочеш все понаїдатися, ти так виходить. Значить, що я роблю? Чай? Трохи. Я нагадав, що я знімав шорт, в якому я сказав, що двадцять тисяч підписників, коли ми наберемо, я викидаю все сміття. Я думаю, ну одне сміття в мене є на горі. Але інше я вже, походу, тут є, та. Ну, що я можу сказати? двадцять тисяч ще буде дуже довго і нудно. Не знаю, чи я викину. Походу, я без тих підписників викину. Не знаю. Подивимося. Хм, подивимося, як буде. Добре, в мікрохвильовочці. Може викину, а може і не викину. Подивимося. Все, друзі, подивимося. Так, ось таке ще подивимося пірожину. Бачите, прикольно виглядає, до речі. А ну на вигляд, скільки би у цьому оцінили? Я би оцінив також на дев'ять балів на вигляд. Такий гарний шоколад, така гарний, такий гарна зефірка, та, зефір. Гріється, гріється. До речі, після цього ми будемо пів третій. Я буду пів третій обідати. І що ми будемо сьогодні обідати, до речі? Хотів би вам показати. Ага, у нас ще є вчорашня курка. Це поки гріється, вам покажу. Може, курку буду сьогодні їсти на обід після. Це називається солодко. Спочатку наївся, а потім солено. Ну, такий цей Деніс Френні, розумієте. Добре, курка. Може, є картопля, буде з картоплею. Картопля з куркою. Що тут лишилося? Або. Все, більш ні- А ну там ще щось. Чекайте, що це таке? Це рис? А, рис з молоком, я це їсти не буду. Ну, виходить лише один варіант. Курка з картоплею. А, і зупа. І зупа там, бачите? Вам, вам не... Ну, коротше, це зупа тут. Це буде на обід. Що показати? Ну, ще поки гріється, то зараз. Давайте ми швиденько покажу, та й все. Від... А. Ну, я швиденько покажу, та й ми вже зараз ідемо чайок пити. Ось така зупа. Ой. До речі, напишіть, чи хочете ви на обід реакцію. Бо я на вечерю знімав, а на обід ще, ну таке. А, це горохова зупа. Горохова зупа зараз буде. Після. Все, я зрозумів. Добре, дістаємо зараз. Ой, це якщо не закривати, він пищить, так.
Все. Але то можна виключити. Там я, коротше, дзвіночок на дзвіночок нажимаєш, і він не пищить уже, холодильник, так. Добре, дістаємо. Так. Ой, тепленький, я хоч. Добре, давайте ще. Чого я захотів чай, бо думаю, якщо я з чаєм буду пити, то не буде зуби боліти, розумієте? Тому такі справи, так. Та й буде трошки по-інакшому. Добре, давайте, щоб ви бачили чай, поставимо вас ось тут уже цей раз. Щоб ви все побачили. Знаєте, вона, чекайте, коли це злюка була у перукарні? двадцять другого, ну, що їй зробили волосся. Їй зробили, я пам'ятаю, по, по даті, двадцять другого. Чекайте, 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 двадцять другого. Який це день? Понеділок був? двадцять другого, це був вівторок. Вівторок. Коротше, сьогодні зранку, ще вчора нормально. Сьогодні зранку я вже бачу, що в неї волосся майже перетворюється в те, що воно, яке було. Ще трошки цього нового видно, але видно, що знову то саме. Тому в суботу двадцять шостого вона вже буде зніматися, або двадцять шостого, або двадцять сьомого. То, напевно, волосся буде знову те саме і гроші на вітер. Не знаю, подивимося. Подивимося. Але вона така, так, так стрьомно то сфотографувалася. Капець. Якась така стрьомна. Я їв від зефірки і зефір у чаї. Уже. Якось так, я кажу, не могла трошки красивіше усміхнутися, так як Баба Яга, <laughs> як хтось писав в коментарях, як Баба Яга. Я не хочу злюку ображати, але факт лишається фактом. Дівчата, напевно, обрадували, що я так сказав, так? Дівчата завжди хейтять, а хлопці підтримують. Просто Злюка зараз на роботі, е, можна трошки про неї поговорити, та. То, що мінус, що інтернет домашній не робить, а так? Таке, ну. Може, на вечір буде добре. Добре, давайте з чаєм тепер. Сьогодні ми все з'їли. А міг дві штуки лишити. Добре, хай буде лише одна. Ну, все одно я одну штуку, так як по п'ятнадцять секунд один шорт, я розтягнув на три шорта. Десь три-чотири зняв з цим. Тому одної штуки стало. Тому можемо все їсти зараз. Але переїмся. Знаєте, я солодкоїжка. Деніс Френдлі солодкоїжка. От Злюка, воно в міру то все їсть. В міру може з'їсти чіпсів тако може не доїсти. Печення може в міру, а я все з'їдаю на камеру. Не знаю навіщо, що я солодкоїжка. Буде потім чую проблеми, особливо з зубами від цієї солодкоїжки. А від чіпсів що може бути? А від чіпсів може бути... Е, не знаю. <laughs> Не знаю, що може бути від чіпсів. Е, щось з животом, напевно, так. Добре, з чаєм.
Угу. М. А тепер чомусь вісім оцінка. Упала. Ні, або дев'ять, дев'ять, бо зато зуби не болять з чаєм. Значить, та сама оцінка дев'ять. Поставив ту саму. Добре, хай буде дев'ять, та сама. З чаєм чи без дев'ять балів. Але, будь ласка, ви молодці, що ви мені нагадали про не запий челендж, але прошу про вчорашній ролик. Напишіть те, що я вас просив там у відео. Я щось там вам... Я знаю, що я щось під кінець ролика, чи десь в середині ролика щось попросив написати. А ви написали про не запий челендж. Ви молодці. А ну давайте дізнаємося, що я там писав. Що я там сказав, бо я не пам'ятаю. Що я сказав написати? Ні, не буду казати. Не буду я це включати, бо зараз як я включу, то ви напишете під цим відео. А я хочу, щоб ви написали під тим. Все, я не включаю. Знайдете той момент, що я вас просив там написати в коментарях під вчорашнім роликом, і напишете. Все. Спеціально там. Деніс Френдлі спеціально. А. Добре, смачно. Рекомендація. Ліпше пити з чаєм оці зефірні трубочки з шоколадом, ніж без чаю. У моєму випадку. Це для мене. Не знаю, у кого там зуби буде боліти. Просто саме ти їш, болять зуби від шоколаду. Суто від шоколаду, від зефіру ні. А з чаєм п'єш, воно підтап, підтоп, топиться. Воно топиться з чаєм. І тому воно болі вже, ну, зуби від цього вже не болять. Тому ліпше, у моєму випадку, якщо я ще буду купувати з, ким, з кимось напій, напоєм, та з чаєм або з молоком, та ну, вже з молоком, бо з чаєм вже з вами випили. Тому, якщо у вас болять зуби теж від шоколаду, готуйте собі чай, пийте з чаєм. Бачите, я розумно зробив, зробив чай, і так краще вийшло. Think about it. Ну, типа, типа, думаю. А тепер, а тепер мені стало цікаво, що це означає think about it. Дізнаємось. <clears throat> Так, сьогодні вже сніг не падає, що лишилося, то лишилося. Якщо ви там про погоду ми поговоримо, то лишилося на дахах трохи снігу і так уже більше снігу нема. Не знаю. Я вже думаю, от я думаю, що почне знову падати сніг у грудні. А може ще в кінці листопада. А як ви думаєте, можете також написати в коментарях. А я узнаю, що означає sing. А, ні, не сіс, а sing.
About. Ні, і bit. Написав і bit. About it. Think about it. Ні, think about it. І так, це означає річ про це. Ну, про цю річ. Там. Тобто я про цю річ говорив. Так. Що там на російській? Дело в этом. Угу. Ну, про цю річ. Ну, я говорив про цю річ. Типа, щоб е, пити з чаєм, щоб у вас не заболів зуб, говорив про цю річ. Так. Добре, друзі, час нам прощатися. Але ненадовго. Завтра я у великій реакції знову буду вже довгоочікуваний не запий челендж. Вже більше пройшло. Чекайте, вийшов, я дивився на дату сьогодні. Е, Цей останній не запий челендж, де ви набрали сто сто тринадцять коментарів, вийшов ще шостого жовтня. Тобто вже більше місяця, розумієте? Це вже, якщо бути точним, ти, е, місяць, другий тиждень, третій, ч- е, четвертий. Значить, це вже місяць і чотири тижні, розумієте? Це вже пройшло часу. Тому за місяць чотири тижні завтра ви отримуєте контент «Не запий челендж». Тому очікуйте, ще раз повторяю, щоб ви не пропустили, п'ятнадцять двадцять п'ять завтра ролик. Очікуйте. Все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім гарно за перегляд. Не забувайте про коментарі. Коментарі — це найважливіше під цим роликом, щоб ви залишили. Також, щоб ви підписалися. А з вами був той самий Деніс Френдлі. Всім дякую гарно за перегляд. Всім пока. Ой, мир вам, коротше. Так, бувайте. Бувайте, гарно поїли, супер. Коротше, як, ми- щоб у вас все мирно було. Мирного неба вам, аби ніяких проблем у вас не було. Там з світлами, з тим усіма. Коротше, всім пока. Бувайте. Ой, поїли, супер, поїли, класно. Ой, все, добре, бувайте. О, супер. Ну, наїлися, дивіться. <laughs> Ще наїлися ми скільки? Одну я штуку. Я з'їв шість штук. шість штук я з'їв. Е, Одну штуку на YouTube Short і п'ять на це відео. Тому давайте побільше коментарів, бо я п'ять штук з'їв. Тому все, ви зрозуміли. Бувайте. Все.